Доброго ранку! Є у світі квіти, і ці квіти діти. Ніхто не може їх замінити.
Діти – це диво. Як вони з'являються? Мама і тато дуже люблять одне одного. Завдяки їхній любові з'являєшся ти.
Дитина, яка нещодавно народилася, називається немовля. Вона народжується крихітною та тендітною.
Дитинка швидко росте. Спочатку вчиться сидіти, повзати. Не розмовляє, але видає окремі звуки. Немовля цікавиться навколишнім світом, бере в руки різні предмети, вивчає їх. Так дитина далі розвивається, досліджує навколишній світ, пробує предмети на смак, доторк чи звук.
Потім дитина вчиться ходити, намагається повторювати прості слова. Коли дитина йде в садочок, такий вік називається дошкільний. Ви у нас, дітки, теж дошкільного віку.
А потім всі дітки йдуть до школи. Це шкільний вік. Продовжується навчання та розвиток дитини.
Після закінчення школи діти стають дорослими. Тобто всі ви станете дорослими людьми.
А всі дорослі були колись дітьми. Батьки дивуються, як швидко їхні діти стають дорослими. Але вони завжди для них є дітьми.
Спочатку батьки піклуються про дітей, а потім діти піклуються про своїх батьків.
Отже, всі люди були колись дітьми, а діти стануть дорослими. Любіть і бережіть один одного. Діти, ви диво, ви наші квіти. До побачення, до нових зустрічей!